Перед вами вся моя колекція філодендронів, сциндапсусів, епіпремнумів. Але поки є сонечко на підвіконні, хочу вам показати свої такі рослинки. Ось така моя колекція. 11. 11 рослинок у мене. Для початку покажу вам свої срібні варіанти листочки. Це всі чотири різні рослинки. Ці я вам нещодавно показувала в минулих відео. Платинум та тут, там. Можете переглянути в минулих відео. <clears throat> Ці вам показували. Ось дикий платинум показав мені новенький листочок. Він блискучий. Блистить просто, просто краса. Так, Себу Блю, такий голубенький. Ці ще нічого показують, листочків поки новенькі мені не видали, на жаль. Один і другий. Ще трішечки дамо їм часу. Цей ось мій перший листочок. Я задоволена. Ось крутить новенький листочок, вже більшої ємності сидить. Так, і Себу Блю. Різного листочка мені поки він не дав, ще зовсім не одного. Повинен бути різним. Я його спробувала тут відрізати декілька паростків, щоб вкорінити, щоб то він однією такою лианкою росте, всього-навсього однією такою гілочкою росте. Хотілося б пишненьким, його треба на опору або кудись вішати. Ось тут я почеренкувала, спробувала таким чином спровокувати ріст по гілочці десь новенькі ростики, але тільки ось тут, в одному місці, <laughs> це вдалося зробити. Ось тут вона, здається, пішла рости. Тільки тут. <clears throat> Різних нема листочків. Мені подобається, в принципі, такі маленькі, гарненькі, теж блискучі, доступний сорт. Простий, витривалий.
Найтемніший поки що мій сорт <clears throat> це Міканс. У нього темненькі, велюрові такі листочки. Так, напевно, до мене він <clears throat> приїхав зовсім, зовсім такий нещасненький, ось такусінький, майже всі листочки були ось такі і менші. Але вже виріс. <clears throat> Також я зрізала декілька, прищіпувала внизу, щоб він спровокувати ріст, щоб був пишненьким. У мене тут така, ось тут тільки на кінчику пішов рост, а так поки ніде. Що я помітила в нього, йому не подобається сонечко. Йому півтінь найбільш підходить. На сонечку такі малесенькі листочки, він дуже повільно росте, майже не хоче рости, а от коли я його перенесла на півтінь, він мені почав видавати більші листочки. Ось такі більші листочки. Та краще себе почуває. Тургор, все є. Це така ліаночкою теж росте. Я бачила, вже є варігатна форма. То рожева, то жовтувата. Ну, варігатний теж неймовірної краси. Сподіваюсь, він у мене теж з'явиться в колекції, щоб такого б я б не відмовилася. Але це теж гарненький для півтіні, так не на сонечку, йому чудово себе почуває. Мої яскраві такі <laughs> варіанти сциндапсусів епіпремнумів. Так, до речі, <laughs> в пластику, в стаканчиках, все як потрібно, все як всі полюбляють такі варіанти. Але мене це зовсім не турбує. Головне, що рослинки подобається, а кашпо і так далі можна купити згодом. Але поки не до цього. Так. Перед вами лайм, але це не філодендрон, а чи епіпремнум, чи сциндапсус. Я в них не дуже розбираюсь. Ось такі неонові листочки, яскраві, де більш його намагалася так от придавити та в землю пустити. Але він не дуже хоче це робити. Намагаюся, але він не хоче <laughs> так себе поводити гарно. Так, поки росте ось такою ліаночкою, потім, скоріше за все, теж начеренкую. Але мені так, в принципі, подобається. Я його ще не різала, не черенкувала.
Хотілося б отак його пишненько. На яскравому сонечку себе чудово почуває. От, універсальний ґрунт, розрихлювачі, тому подібне. Треба пополивати. Майже кожен день поливаю, сонце не спекотно. І мої такі варігатні біло-зелено рослинки. Щось не сподобалось. О, ці листочки. Біла частинка. Так себе погано почуває. Ну, нічого так. Цей не дуже в мене гарно виглядає. Ось декілька листочків він мені так підпортив, на жаль. Ну нічого, інші ростуть чудові. Я його черенкувала. У мене була один зрізик невеличкий, здається. Я його черенкувала. Так от земельки. І поклала отаку гілочку і верхушку зрізала, здається, і пішли багато гілочок різних. Підсадила йому друзів до компанії. Це терапегія та калісія рожева. Калісія, вона непримхлива, може рости чому завгодно <laughs> і з ким завгодно. І, в принципі, такий яскравий кущик. Мені подобається. Купувала я отаку рослинку, з такими листочками хотіла. Але почав він мені видавати десь отакі листочки. Видавати ось такі листочки почав. Я відрізала оцю гілочку від цієї рослинки. Відрізала от таку гілочку, там декілька листочків, саме отакого такого формату, де більш зеленіші, і відсадила отак окремо. Ну і оце все. Тепер у мене така рослинка є. Так, вона росте, в принципі, виглядає непогано. Це одна і та ж рослинка, але по-різному так може виглядати. Такі. Мені подобається за такими розводиками. Листочки більше, ніж ось такі. Хоча теж доволі гарні. Ось так от. Так, переходимо до більш зеленіших варіантів мого Це ось такий мені подобається. Ось такий, як зебра, так? <laughs> В принципі, гарно виглядає, такі розводики шикарні. Мені дуже подобається. Теж його черенкувала. Ось тут. Черенкувала. Пішли рости росточки з стволика в різні боки. Я задоволена таким результатом, що він сам почав розростатися. Так, я його прищепила до ґрунту, щоб пішли корінці, і він сам пішов рости. Ось тут ростик, тут ростик. Непримхливий, гарно прикрашають інтер'єр, яскраві, прості. Стоять у мене на пекучому сонечку. У мене сонце до 11, напевно, ранку. Ранкове у мене сонце, але пекуче і чудово себе почуває. Так як в ньому менше білого, розпис мармуровий. Такі, з такими майже я отримувала рослинку з малесенькими, це перші, можливо, маленькі, але далі він починає розростатися. І дуже гарненький. Це щось тут підсаджене. <laughs> Не пам'ятаю, як називається ця рослинка, вона з луковички, але на себе не дуже почуває. Так. Та останнє, але це вже філодендрони. Це точно філодендрони. Ось такі у мене два філодендрони. Так, тут два. <laughs> Це ось такий бразил. Зелененький, світло-зелений та такий лаймовий жовтуватий відтінок листочків з цієї сторони. А з іншого боку у мене тут триколор. Тобто зелененький, світло-зелененький, жовтенький та біленький ще колір є. Але він такий не дуже у мене стабільний, на жаль. Не так він гарно росте, як <laughs> звичайний бразил. Ну, чомусь ось видає то біліші листочки, то жовтіші, то меншенька полосочка, то більшенька. Але на опорі в мене стоїть, тому листочки більш-менш крупні, такі величенькі. Хотілося б побільше ось таких листочків, але чомусь не видає він мені такі гарнюнькі листочки. Так, тільки внизу були, а потім пішли де-не-де.
Я його теж черенкувала, деякі і ось зрізала, видно, да? Зрізала, пішли новий росточок пішов з листочками. Новими листочками пішов. Так, він там сам розветвився в мене, а от триколор не так себе веде. Звичайно, як мені хотілося б, щоб він себе повів. Можливо, йому менше дістається сонечко, тому такий результат. Але, ну, що вже є. Ось такі в мене останні, тут два. Ще в мене є Philodendron Pink Princess, але я її порізала і тому ось тільки можу продемонструвати, це верхушка. Вона вже вкорінилася, але виглядає ще поки, <laughs> так би мовити, не зовсім гарно. Вже ті рожеві частинки вже посвітлішали, тому ось так виглядає. Та малютка Pink Princess Marble з такими рожевим мармуровим розписом. Виглядає так, стаканчики, все як треба. Маленька рослинка, маленький стаканчик. Поки так. Поки так живемо. Ось. Та філодендрони рожеві. В мене два варіанти.